Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про щось дуже атмосферне. Чи любите ви дощ? Мені так подобається стояти біля вікна і спостерігати, як крапельки дощу лагідно торкаються всього, до чого можна доторкнутися. В такий час, особливо якщо тепло, люблю відчинити вікно і відчути запах свіжості, яка огортує водночас наче весь світ. Але зараз, зараз ситуація інша. Саме зараз я йду з роботи, нікого не чіпаю, а тут і звідси ті хмари взялися? Гугух! І блискає, і гримає. І я починаю розуміти, що на релаксі вже йти не вийде. Треба набирати швидкість, або я буду швидко йти, або пізніше швидко пливсти. Не той, не інший варіант мені не подобається. Вибираю краще з гіршого, майже біжу, і в цьому мені допомагає думка про тортик в холодильнику. Але прийшлось трішки все ж таки і поплавати. Ну, нічого, добігла і допливла, і вже сиджу на кухні з чаєм і таким бажаним тортиком. Відкрила вікно і... Як я люблю цей запах дощу! А знаєте, чому ми так його обожнюємо? Це не просто романтика. Цей магічний аромат називається петрикор, від грецьких слів «петра» – камінь, та іхор – кров богів. І це справжня природна магія. Найцікавіше, що запах дощу – це не сам дощ, це справжнє творіння мікроскопічних бактерій. У сухій землі живуть дивовижні мікроорганізми – актиноміцети, які виробляють спеціальну сполуку – геосмін. Коли краплини дощу потрапляють на суху землю, вони активують ці бактерії і вони починають виділяти маслянисті речовини. Саме вони створюють цей ніжний земляний аромат. Ось що ще дивовижне. Цей запах настільки потужний, що люди можуть відчути його за кілометри навіть до того, як почався дощ. Геосмін настільки концентрований, що одна крапля може поширюватися на великі відстані. Це природна сигнальна система природи. Наші предки теж любили цей запах. Еволюційно мозок пов'язує запах дощу з позитивними сигналами. Початок посівного сезону, закінчення посухи, рясний урожай. Це буквально вбудована в нас реакція виживання. Коли наші предки чули запах дощу, це означало, що буде їжа і вода. Але запах дощу – це не тільки петрикор. Він складається з трьох компонентів. Петрикор – від бактерій у ґрунті. Озон – блискавки розщеплюють кисень. Volatile Organic Compounds з рослин і дерев. Саме тому запах дощу в лісі відрізняється від запаху дощу в місті. У світі різні народи по-різному ставляться до запаху дощу. В Японії дощ – символ удачі і довголіття. В Індії запах дощу пов'язано з початком мусонів, часом родючості. В Україні ми теж вітали дощ, особливо посушливим літом, а ось в Австралії є навіть парфуми з запахом дощу.
А ще запах дощу може покращувати настрій. Дослідження показують, що геосмін має седативний ефект або просто заспокійливий. Він заспокоює нервову систему. Те, що я сьогодні так швидко заспокоїлась після грози, це не випадковість, це сама природа допомагала мені. Ось такі цікаві речі ховаються за звичайним запахом дощу. Тепер, коли ви чуєте цей аромат, ви вже знаєте, це справжня природна магія, створена мільйонами бактерій, еволюційна пам'ять наших предків і потужний природний антидепресант. Тож наступного разу, коли пахне дощем, зупиніться і глибоко вдихніть. Це ж не просто запах, це цілющий еліксир природи. Я сиджу тут на кухні з моїм тортиком і чашкою чаю і розумію, що моя сьогоднішня пригода з грозою, можливо, просто дала мені можливість насолодитися цією природною терапією. Іноді навіть неприємні події приносять найкращі подарунки. Але все ж, нехай всі неприємні події обходять вас стороною. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на кухні. Па-па!